У розпалі вихідного дня у самому центрі міста Стаханова досить велика гілка впала та перекрила дорогу. Достатньо велике дерево, яке зростає неподалік виконкому та управління праці та соціального захисту населення, назвати сухим важко. Але місцеві жителі та підприємці щороку спостерігають, як помалу з нього відвалюються гілки, тому ходять під ним досить обережно.
Сезон, лето, как ветер, дождь, непогода, и каждые по ветке отламываются.
Передумов для такої навислої небезпеки нібито не було. Маються на увазі стихійні лиха або ж поривчасті вітри. До святкування Дня міста та Дня шахтаря міська влада у Стаханові планує виконати певний благоустрій, одним із пунктів якого є обрізка сухих дерев, які визначені такими за певним актом.
У нас запланирована валка сухо, сухостойных аварийных деревьев по центральным улицам города, на внутриквартальных территориях, согласно акту обследования зеленых насаждений. Согласно этого акта у нас сейчас еще осталось около двух тысяч таких уже не зеленых насаждений.
Перешкоду на шляху людей з тротуару прибрали на початку робочого тижня. Але застереження людей та дрібні гілки на асфальті нагадують про те, що ходити тут небезпечно.